Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас на аплікації. Малята, ви вже знаєте, що з приходом весни до нас повернулись перелітні птахи. Подивіться, скільки їх? Так, їх багато. Птахи шукають собі житло, шпаківні. Шпаківня – це маленький дерев'яний будиночок, який будують люди. Ось таку шпаківню для птахів зробив хлопчик із татом. Давайте і ми з вами зробимо шпаківню, щоб іншим птахам, які ще повернуться, було де жити. А зробимо шпаківню із геометричних фігур. Для роботи нам буде потрібно квадрат блакитного кольору, трикутник жовтого кольору, круг чорного кольору і смужка жовтого кольору, аркуш паперу, клей, пензлик, серветки та ваш гарний настрій. Давайте розімнемо наші вправні рученята. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Давайте другою ручкою. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Чудово! Будемо працювати. Спочатку викладемо на аркуші паперу шпаківню. Посередині білого аркуша викладаємо квадрат блакитного кольору. Це сама шпаківня. Вгорі над квадратом кладемо трикутник жовтого кольору. Це дах шпаківні. І внизу під синім квадратом кладемо жовту смужку. Це палиця, за яку прибивають шпаківню до дерева, щоб вона трималася. Викладаємо посередині блакитного квадрата чорний круг. Це вхід для шпаків у шпаківню. Залишилось все тільки приклеїти. Впевнена, у вас все вийде. Вийшла ось така шпаківня для шпаків, які ще повернуться. Малята, коли ви зробите шпаківню, то це буде дуже добра справа. Птахи вам будуть вдячні. І я вам дякую за увагу. До зустрічі!